Чи існує фрукт тропічного ж типу, який можна виростити в умовах помірного клімату? Так, існує. Наприклад, це азиміна трилопатева. Азиміна трилоба. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо. З вами Олексій Коваленко, і ви традиційно на каналі Довколаботаніка. Цей свій зразок я отримав від Антона Лясковського. Йому за це щира подяка. Отже, подяка пану Антону, а ми подивимось, що тут у нас таке. Для цього розкриємо цю упаковку. Пройшло 35 годин. Я ще не відкривав, але, якщо чесно, запах відчувається просто крізь коробку. Я не знаю, як працівники Нової пошти встояли перед тим, щоб це не відкрити. Ось вона, ось такий плід я сьогодні з вами дегустуватиму. Покриви її зелені, на дотик вона така трішки м'якенька, але ще поки що й порушна. Отже, я зараз все сфотографую, все зніму, а тим часом розповім вам трішки про цю рослину. Азиміна належить до родини анонових, як якийсь саусеп чи черемоя. Це родина тропічних рослин, яка налічує приблизно 112 родів. У її складі описано приблизно 2200 видів. Трапляються вони переважно в Південній Америці, Африці та Південно-Східній Азії. Але от саме азиміна є винятком, адже її ареал простягається на північ до південної частини Онтаріо, Канада. У Сполучених Штатах вона поширена у східних, південних і середньо-західних штатах, починаючи від Нью-Йорка на захід до південно-східної Небраски на південь, до східного Техасу та до околиць Флориди. Дивна родова назва ніяк не пов'язана із висадкою хлібних культур на зиму. Слово азіміна походить від індіанського слова асімін або рассімін, що поєднує кореневі терміни рассі, поділений уздовж на рівні частини, та мін – насіння, фрукт, горіх, ягода. Зростає рослина великим кущем або невеликим деревом, заввишки до 11-14 метрів. Якщо розтерти листки цієї рослини, можна вловити аромат, подібний до зеленого солодкого перцю. Квітки зринають ранньою весною, вони насичено червоно-фіолетові або темно-бордові, коли зрілі, виділяють слабкий, смердючий або дріжджовий запах. Ці ознаки вказують на те, що основною ціллю для приваблення є жуки, які сунуть на такі парфуми, наче шалені. Плід азиміни жовтувато-зеленого чи коричневого кольору, 5-15 см завдовжки та 3-8 см завширшки. Усередині нього міститься ніжна м'якоть та коричневі або чорні насінини. Повне дозрівання часто відбувається лише після природного опадання плодів, що означає стратегію розповсюдження насіння, спрямовану на наземних, а не на деревних ссавців. Яка істота займалася поширенням цих плодів?
Чи займається зараз. Мастодонти, мамонти або ж мамути та гігантські наземні лінивці споживали ці плоди, а потім з їхніх екскрементів, залишених по всіх усюдах, проростали нові рослини. Пристосування до системи доставки мегафауни характерно для низки рослин, які походять із західної півкулі, де значна частина великих тварин вимерла ближче до кінця льодовикових епізодів. Зараз такі плоди вважаються еволюційним анахронізмом. Вони мають насіння занадто велике, щоб сучасні поїдачі плодів могли їх проковтнути, а це означає, що вони більше не пристосовані до сучасних екологічних умов. Іншим показником пристосування до розповсюдження великими тваринами є зелений колір плодів, який таким лишається навіть на піку стиглості з різким переходом в коричневий після його досягнення. Більшість ссавців покладаються на нюхові, а не на візуальні підказки, щоб розпізнати стиглі фрукти. Тому колір плодів не є ознакою зрілості для великих ссавців. А знаєте, чим вигідно мати плід із зеленою шкіркою? Справа в тому, що цей плід продовжує ефективно займатися фотосинтезом, навіть коли він уже дозрів. Тобто він все ще займається енергетичними різними справами, тому це чудовий винахід. Але якщо покладатися в справі перенесення на якихось птахів, то вони можуть і не оцінити таке заощадження ресурсів. Після зникнення найбільших представників фауни лише ведмеді подекуди ковтали насінини азиміни та сприяли поширенню дерева. Маленькі ссавці здатні розтягувати їх лише на незначні відстані. Ну а хто зараз є головним поширювачем азиміни? Звісно, це люди.
А хто є найкращим поширювачем мого контенту? Звісно, це ви. Але так сталося, що я маю необхідність створити новий канал. Учора на ньому вийшло перше відео. Попрошу вас не лишати стару Довкола ботаніку, адже вона й далі буде наповнюватися новими випусками та лекціями. А якщо вам подобається чи хоча б просто цікавить моя відеотворчість, то підпишіться на новий канал. Він називається майже так само, та й концепція у нього така ж. У дебютному відео я представляю добірку з 5 моторошних видів рослин, які насправді викликають не жах, а захоплення.
Свята з тисячолітньої історії перетворилися на зручний маркетинговий привід продати свій товар. Цей канал не виняток. Ми використовуємо зручний привід, щоб привернути вашу увагу до 5 моторошних рослин, з якими ми ділимо нашу планету. З вами Олексій Коваленко, ви на каналі Довкола Ботаніка Плюс. Так, це та сама Довкола Ботаніка, але у версії 2.0.
До зустрічі на Довкола Ботаніці Плюс.
Найдавніша задокументована згадка про азиміну міститься в звіті іспанської експедиції Ернандо де Сото 1541 року. Під час цієї подорожі азиміну знайшли на схід від річки Міссісіпі, де її вирощували індіанці. Існують свідчення, що охолоджені фрукти азиміни були улюбленим десертом Джорджа Вашингтона. Початково цією рослиною ласували переважно в межах її природнього розповсюдження. З виходом на ринок екзотики, а цьому сприяли розвинуті системи автомобільного перевезення та холодильні камери, Популярність азиміни зменшувалася. Проте спойлер, це даремно. Плоди цієї рослини мають солодкий смак, схожий на заварний крем по текстурі, з нотками банана, манго та дині. Але є велика різниця по аромату, але ще більше по смаку у різних сортів та в різних популяцій цієї рослини. Свіжі плоди азиміни зазвичай їдять сирими, часто їх охолоджують перед вживанням. Її часто можна зберігати лише 2-3 дні при кімнатній температурі або близько тижня в холодильнику. Цей короткий термін придатності та труднощі з транспортуванням цих фруктів цілими дуже заважають широкій комерціалізації рослини. У місцях зростання азиміну використовують в багатьох десертах, часто заміняючи нею банани. Ці фрукти добре пасують до морозива, млинців та до чого вони тільки не пасують. Плід азиміни містить 19% вуглеводів, 1% білка, 1% жиру та 79% води. У 100 грамах м'якоті міститься 80 кілокалорій і солідні дози вітаміну С 22% від добової норми, магнію 32% від добової норми, заліза 54% від добової норми і марганцю 124% від добової норми. Плід також містить помірну кількість вітаміну А 11% від добової норми. Порівняно з найпоширенішими масовими плодами, як то банани, яблуки та апельсини, азиміна вигідно вирізняється поживним вмістом. Тому будемо сподіватися, що в Україні практики вирощування цієї чудернацької представниці анонових будуть лише поширюватись. Що ж, розріжемо цей фрукт. Різати не так то й легко, оскільки ніж впирається в насінини. Вони тут явно дуже потужні. Отже, отака штукенція утворилася дійсно як морозиво. По бокам менш достигла частина. Вона нагадує така досить тверда маса, ну і така уже значно ніжніша частина всередині. Аромат дуже цікавий. Пахне мені трішки сметаною, трішки заварним кремом, трішки нотками банана, ананаса, дині, щось такого, можливо, навіть манго. Скуштуємо. Там, де навіть тверда частина, ложка чудово входить, набирається, і відразу видно, що це чудова консистенція, абсолютно ніжна. Спробуємо це на смак. Насправді це досить смачно. Як я вже говорив, азиміна дуже сильно варіює за смаком, але ця просто чудова. Тане в роті, вона просто солодка, дуже солодка. На шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, 10 шматок цукру, я б сказав, що це 9. Кислі нотки. Кислі нотки я не відчуваю. За шкалою від 0 до 10 це десь одиниця, можливо, навіть 0. Що відчуваю ще у смаку, то це невеличка гірчинка. Зовсім слабка на такому зовсім обертоні. Вона чудово підкреслює цю солодкість і врівноважує. Не дуже потужно. Відчуваються також ось такі кам'янисті, мовби, клітини, які є у груші, наприклад. От вони в аноні теж є.
Але теж, як на мене, супер приємно, супер класно. Консистенція банана, от такого дуже м'якого банана, але не перестиглого банана. От загалом цікаві відтінки у бік того ж манго, дині, чогось такого. Зупинитися абсолютно складно, не знаю. Мені дуже подобається. От це чудова азиміна. Тому, якщо маєте змогу її десь роздобути, рекомендую вам це зробити цього року чи, можливо, вже наступного. Є тематичні групи у Фейсбуці, є розплідники, які це продають, є багато ентузіастів. На щастя, рух є такий по впровадженню цієї культури. Будемо сподіватися, що невдовзі ця культура буде усе звичайнішою і звичайнішою на нашій території. Ну, а що я, як завжди, звичайно вам вкажу, поставте, будь ласка, полик цьому відео, напишіть коментар, можете розповісти, чи їли коли-небудь азиміну, можливо, ви вирощуєте азиміну, можливо, ви просто плануєте її скуштувати. Все це з радістю прочитаю в коментарях. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас азиміни. Не забувайте, що замість азиміни можна використати, наприклад, соціальну мережу. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.